Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний час, зима, живемо і радіємо, звісно. Радіємо, що Богородиця з нами, дає нам послання, і ми можемо жити в цій радості. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня, двотисячний рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відкритися молитві. Нехай молитва стане для вас радістю. Відновіть молитву у своїх сім'ях та створюйте молитовні групи. І так переживете радість у молитві і єднання. Всі, хто молиться і є членами молитовних груп, у серці відкриті Божій волі та радісно свідчать Божу любов. Я з вами та всіх вас ношу у своєму серці і благословляю вас своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, де Марія каже: відновіть, відновіть молитву, відновіть е, групи молитовні, відновіть молитву в сім'ї, тобто відновіть свій стиль життя. Відновіть е, свій стиль життя в плані так, щоб в вашому розкладі, в вашій, в вашому плані дня молитва була, а не було у вас тільки прокинувся, там, може в когось навіть зарядка є, е, покинувся, зарядка, поснідав і на роботу. І ввечері прийшов, дві годинки, три тік-ток або новини по телевізору. Ну і все, і спадки. Ну, коли там жити після роботи. А Марія каже, ні, зроби так, щоб зранку була молитва, вдень була молитва і ввечері була молитва. В своєму розкладі, в своєму розпорядку дня. Це треба занотувати, треба записати. Так. Прокинувся, молитва від десяти до двадцяти, тридцяти години часу. Ну, хто кого як виходить. Ну, а в більшості випадків прийдеться вставати просто не о шостій, а о п'ятій. І коли ти <laughs> будеш о п'ятій прокидатись, то сто процентів матимеш час на молитву годинку. Дорога дитина, сьогодні тебе закликаю відкритися молитві. Бачимо, відкритися. Відкритися – це означає звільнити час, зробити час для молитви, відкрити цей час. Бо ми всі є, живемо в часі, час нас якби обмежує. Ну, але тут є таке питання, чи я відкрию час для молитви, чи я відкрию час для тіктока, чи я відкрию час для е, якоїсь єрунди.
Марія каже, відкрий час свій для молитви. Це означає, закрий свій час для іншої ерунди. Нехай молитва стане для тебе радістю. Бачимо, нехай молитва стане для тебе радістю. Це означає, що радість в тебе сьогодні YouTube, TikTok, Facebook. А Марія каже, хай цією радістю, замість цієї радості, яку ти отримуєш з дешевого дофаміну, візьми з молитви цю радість. Хай молитва буде для тебе цією радістю. Віднови молитву своїй сім'ї та створи, створи молитовні групи. І нагадаю, що у нас є така молитовна група, є посилання під відео, понеділок, кожного понеділка є посилання в кінці, молитовна група у WhatsApp. Молитовна група. Хто хоче, може доєднатися, щоб молитися в групі. Створюйте молитовні групи. Створили. І так переживайте радість у молитві і єднання. Бачимо, Марія каже, і переживати будете радість, і плюс ще єднання. Єднатися з іншими людьми. Всі, хто молиться і є членом молитовних груп, у серці відкриті Божій волі. О, бачимо, а потім питання. Не питайте мене, як відкритися Божій волі. Моліться, будьте в молитовних групах, будьте членами в молитовних групах, беріть відповідальність в молитовних групах, і тоді в серці ви відкриєтесь Божій волі та радісно свідчитимете Божу любов. Бо воно буде приходити кожного дня потроху, потроху, додаватись, додаватися. Свідчення не приходить, знаєте, так, оп, я вже супер свідок. Воно приходить поступово. Я з тобою та тебе ношу в своєму серці, благословляю тебе своїм материнським благословенням. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Це означає, що е, сьогодні практика. Створи молитовну групу або доєднайся до молитовної групи. Ну і, звісно, звільни, відкрий, відкрий е, час для молитви. Відкрий свій розклад для молитви. І тоді будеш бачити плоди. Плоди будеш відкритий Божій волі автоматично. Бачимо, Марія тут каже, що вони відкриті будуть. Ти будеш відкритий, якщо будеш в цій молитовній групі. Ну і взагалі в молитві перебувати. Тоді у серці це відкривається. У серці відкривається Божа воля, і, і ти радісно свідчиш Божу любов. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Боснії. Па-па.